Hello, народ! Ну що, це перше відео, яке я записую в 2025 році. І говорити ми сьогодні з вами будемо за новенький смартфон Poco X7. Загалом не показали ще версію Pro, але я не світового масштабу блогер, як то кажуть, безхатько. Тому мені заслали тільки оцей X7 і все, а прошка дісталася топчиком, якщо дісталася. Коротше, в будь-якому разі я теж десь її там куплю, ось і обов'язково вас з нею ознайомлю. В будь-якому разі, принаймні на папері, що то, що то, топ за свої гроші. Тож, друзяки, з пустими руками ви сьогодні звідси не підете 100%. Тож давайте, влаштовуйтесь в затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Але перед цим хочу вам повідомити, що і цей смартфон, і версія X7 Pro будуть продаватися в нашому інтернет-магазині androprice.com.ua. Тож, якщо вас вони зацікавлять, ви обов'язково зазирніть. Я залишу тут QR-код, і тут залишу QR-код, який веде в наш телеграм-канал, і ще залишу посилання, яке веде на сторінку товару в описі під цим відео. Ну, а якщо вас раптом не цікавлять смартфони Xiaomi, що мене дуже здивує, ну, типу, якщо ви додивилися до цього моменту і вас не цікавлять смартфони Xiaomi, ви можете завжди підібрати собі якусь гідну альтернативу від Realme, Samsung, iQOO. Коротше, у нас там величезний асортимент, тож обов'язково зазирніть в наш інтернет-магазин androprice.com.ua. Ну і, друзяки, я вас дуже прошу, давайте вже закриємо той крайній збір. Нам там залишилось зібрати щось там близько 70 тисяч гривень. Я впевнений, що після цього відео, ну давай там протягом 4 днів ми з вами точно це зробимо. А ті, хто задонатить більше 400 гривень, автоматично будуть брати участь в розіграші новенького смартфону iPhone 16 Pro на 256 ГБ. Чесно кажучи, я був впевнений, що ми з вами впораємось до кінця 2024-го, однак, як сталося, так не сталося. Головне пам'ятати, що від нашої з вами допомоги залежить життя наших захисників. Тож я ще раз прошу брати участь усіх небайдужих. Якщо немає 400 гривень, скидайте там по 2 гривні, по 3, по 4, повірте, нас тут немало. І впевнений, що разом ми впораємось. Більш детально за цей збір буде в кінці відео. Ну а зараз ми повертаємось до огляду Poco X7. Для початку давайте дуже швиденько пробіжимося по комплектації. Приїхав до мене смартфон в такій фірмовій упаковці. Всередині, окрім нього, я знайшов фірмовий силіконовий чохол. До речі, він не дешманський і при цьому навіть не воняє. Коротше, прям приємно здивували. Потім усілякі папірці, USB-A на USB-C кабель і блок живлення потужністю 45 Вт. І на цьому моменті я хочу трошки зупинитися, тому що у попередника був блок живлення потужністю 67 Вт. Тобто в цьому плані, як ми бачимо, тут невеличкий downgrade. З чим це пов'язано, чесно кажучи, важко сказати. Ну, що маємо, то маємо. Ну і захисна плівка вже наліплена на екрані смартфона.
Це класика, тут навіть немає що коментувати. Загалом Poco X7 – це трохи перевзутий китайський Redmi Note 14 Pro, за який я вам нещодавно розповідав. Проте все ж є між ними деякі відмінності. По-перше, подивіться на дизайн. У Poco X7 позаду, принаймні в такому фірмовому кольорі, використовується штучна шкіра. А ще у нього є величезний логотип Poco для того, щоб усі навкруги бачили, що ви щасливий власник продукту від цієї неймовірної компанії. До речі, якщо вам раптом не подобається такий колір, є ще сірий і зелений. Також мені не зрозуміло чому, але Poco X7 отримав акумулятор ємністю 5110 мАч, а не 5,5, як китайський Redmi Note 14 Pro. Габарити у них однакові, вага у них однакова. Чому так сталося? Мені конче не зрозуміло. До речі, та сама історія відбувається із Poco X7 Pro. Він отримав банку на 6000, в той час як китайць отримав на 6600 чи 6,5, щось там таке. Чомусь китайці вважають, що жителям Піднебесної час автономної роботи більш потрібен, ніж європейцям. В принципі, технічно це всі відмінності між ними. По всьому іншому вони як дві краплі води. Ну, якщо там не брати до уваги те, що це глобальний смартфон, тут є усі бенди для роботи 4G, 5G, потім тут глобальна прошивка і ціла купа усіляких фішок, пов'язаних зі штучним інтелектом. До речі, на цьому виробник робив окремий акцент на своїй презентації. В китайці усього цього немає. Коротше, я в будь-якому разі раджу усім додивитися це відео до кінця, навіть тим, хто дивився повний огляд Redmi Note 14 Pro, тому що тут будуть цікаві моменти. Тим більше, ми прямо зараз будемо віртуально порівнювати Poco X7 зі своїм попередником. Головна відмінність між ними те, що новинка отримала повноцінний вологозахист від води та пилу IP69, тобто його можна не тільки там занурювати під воду, а ще і обдавати гарячими струменями води, і теоретично йому від цього нічого не буде. Перевіряти ми це, звісно, не будемо, однак, якщо це все офіційно сертифікували, то швидше за все так воно і є. Також, на відміну від попередника, X7 отримав екран з заокругленими краями. Виглядає це, звісно, набагато пафосніше, більш дорого, однак з точки зору практичної мені більше подобався X6, тож тут справа смаку. За габаритами вони дуже схожі, тож на цьому я зупинятися не буду. Цікаво те, що в X7 виробник вирішив відмовитись від аудіоджеку, тобто тут його вже немає. Також тут немає можливості розширити пам'ять, тож подбайте про це, коли будете обирати собі варіант пам'яті. У мене на 512 ГБ, є там ще на 256, точно за 128 не пам'ятаю. Тут зараз перед вашими очима графіка з'явилася, зверніть на це увагу. Натомість X7 пропонує новомодну функцію eSIM. Тож ви можете встановити або дві фізичні наносімки, або там одну фізичну наносім і eSIM. Коротше, з цим можна погратися. У X6 нічого подібного не було. По всьому іншому, сканер відбитків пальців залишився під дисплеєм. Він оптичний і працює не гірше, ніж у Конкурентів. Коротше, до його роботи у мене нуль питань. Вібромотор приємний, лінійний, хоч і не флагманського рівня. Плюс-мінус такий самий, як і у інших середньобюджетних Redmi Note там 13 Pro, Pro Plus. В будь-якому разі я вас запевняю, що він не гірше, ніж там у Motorola вартістю до 20-30 тисяч гривень. Інфрачервоний порт і стереозвук теж завезли. До речі, він не ліпше і не гірше, ніж у попереднього покоління. Плюс-мінус на тому ж рівні. Коротше, до нього у мене теж нуль питань. А от дисплей технічно став набагато краще, ніж у Poco X6. І не тим, що там у нього тепер заокруглені краї, справа не в цьому, він набагато яскравіше. Тож, якщо ви будете користуватися пристроєм десь там на вулиці, ось, то набагато краще буде видно зображення саме на X7. І я вам скажу чесно, що в цьому плані він не поступається навіть флагманам бренду, таким як там Xiaomi 14, Xiaomi 14 Pro, я не перебільшую. Тобто на вулиці, якщо ви будете дивитися на дисплей у цього от Poco X7 і Xiaomi 14 Pro, по яскравості флагман його не зробить. До речі, з шимом теж немає ніяких проблем. Детальні показники зараз з'явилися перед вашими очима. Система працює доволі швидко, однак після перших налаштувань. Як тільки ви його дістанете з коробки, почнете там все встановлювати і так далі, він буде у вас трошки фрізити. Скажу чесно, що мене це трохи напружувало, однак після того, як він там вже розлагався, ви там все налаштували і так далі, він працює реально спритно, до його швидкодії у мене немає жодних питань. Немає ні мікрофрізів, нічого, коротше, все окей. З коробки він чомусь досі працює на 14-му Android, і мене це трохи дивує, тому що це ж не стара модель, це новинка 2025 року. Всі виробники вже переходять на 15-й Android, а Xiaomi чомусь гальмує. Так, вона натомість пропонує нам 3 роки оновлення системи. Тобто зараз 14-й Android буде 15-й, 16-й, і ще там який 17-й Android, то що, погодьтеся, немало для середньобюджетника. Однак, все одно, ну, могли б завести 15-ту версію. Тобто трошки сфінтило, щоб можна було сказати там так от гучно, що ми 3 роки оновлюємо свої бюджетники. А по факту 2. Звісно, що прямо з коробки виробником передвстановлено фірмовий інтерфейс Xiaomi HyperOS. Що стосується функціональності, в принципі, нічого кардинально нового я відокремити не можу. Єдине, що сюди завезли от прямо з коробки фішки, як я вам казав, пов'язані зі штучним інтелектом. А саме Gemini викликається кнопкою живлення, затискаєте, і у вас там одразу з'являється Gemini. Також в галереї з'явилася чарівна гумка. І впевнений, що згодом усі ці новомодні фішки, які там завезли в Xiaomi 14T, 14T Pro, з'являться і тут. В будь-якому разі для середньобюджетника, от якщо брати отак от за замовчуванням, це дуже круто. А якщо не брати за замовчуванням, то цей Gemini можна встановити на будь-який Android, навіть з китайською прошивкою. Те саме можна сказати і за застосунок Google Фото, де теж є чарівна гумка. Те, що там Xiaomi завезли її там і в свій фірмовий застосунок, ну це ж ніяк ситуацію не змінює. Коротше, не будемо псувати рекламну кампанію бренду. В будь-якому разі нічого поганого він точно не зробив. Але і нічого там надзвичайного теж. Що мені не дуже сподобалось, як це часто буває у суббрендів з заниженою ціною, це те, що за замовчуванням тут встановлено цілу купу всіляких застосунків. Ігри, ну, коротше, реклама, розумієте, вони там домовляються з розробниками. Ось мені це, їх можна видалити і все. Але сам факт того, що мені щось нав'язують, ну, мені не дуже подобається. Ну і звісно, що не подобається це обмеження функції Always On 10 секунд. Це стосується усіх бюджетних смартфонів Xiaomi, і я конче не розумію, чому виробник обрав цей шлях. Чому нічим подібним ні Motorola, ні Realme, ні Samsung не займаються, а Xiaomi досі займається. Хоча технічно є усі можливості це реалізувати. Просто финтять. Але годі про погане, давайте повернемось на позитивну хвилю. Новинка отримала процесор Dimensity 7300 Ultra. Так, це не 8400 Ultra, як у версії Pro, який там просто рве усіх, там реальна продуктивність на рівні Snapdragon 8 Gen 3, там за скільки, за 330 баксів. Тут все трохи скромніше. Однак 7300 Ultra — це непоганий чип. Якщо робити порівняння з попередником, який там отримав який процесор, Snapdragon 7S Gen 2, цей чип буде трохи потужніше. Так, він від компанії Mediatek. І різниця між ними там, ну, там, може там 5%, 7%, однак він все одно буде краще. Щоб ви розуміли, це рішення значно гірше, ніж, припустимо, Snapdragon 7 Gen 3. Приблизно в два рази гірше. Однак, для того, щоб там, я не знаю, інтерфейс не фрізив, нормально працював, для того, щоб там грати в усілякі там пубги, казуальні ігри, в якісь там не дуже вимогливі ігри на максимальне налаштування графіки, його буде достатньо. Якщо ви захочете пограти в якийсь там Honkai Star Rail чи цей Zenless Goal Zero на максимальних налаштуваннях, то звісно, що у вас там буде кадрів 25-30, ну, коротше, буде фрізити смартфон. Однак, якщо брати там середні налаштування графіки, то можна буде цілком комфортно грати. Тож це не ігровий пристрій, однак все не так погано, як могло би бути. І трохи краще, ніж у попереднього покоління. Тож це, як не крутіть, level up. Для більшого розуміння, ось вам результати після стрес-тестів обчислювальних ядер і відеоядер. Власне, як я вам і казав, зірок з неба не хапає, принаймні відеочип. Однак, враховуючи той факт, що це середньобюджетник, результат цілком задовільний. Камери тут теж цілком непогані, особливо основна на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією від компанії Sony. Сенсор IMX 882. Для тих, хто не в темі, такий самий сенсор, принаймні технічно, встановлено в OnePlus Ace 3V, Realme GT Neo 6 китайській версії, потім Realme GT Neo 6 SE, тобто технічно сенсор непоганий. А от як його реалізували Xiaomi, ну, Трохи пізніше побачите. Є ще дві допоміжних камери: на ширококутник на 8 мегапікселів і макрозатичка. Фронталка на 20 мегапікселів. Дивимось на приклади. Як бачите, вдень можна отримувати цілком непогані світлини. Так, у мене є певні питання до кольоропередачі, однак вони у мене є буквально в огляді кожного смартфона. Деталізація цілком непогана, тобто при наявності рівних рук можна зробити цілком непоганий кадр. Навіть у важких умовах ситуація особливо не міняється. Це, звісно, не флагманський рівень, треба пам'ятати, що це середній бюджетник. Проте результат цілком задовільний. Однак, якщо все ж таки робити порівняння там з Ace 3V, віртуально, от я пам'ятаю, як знімає Ace 3V, Realme GT Neo 6, все ж таки Xiaomi до них не дотягує. Я думаю, що оптика тут все одно дешманська. Тобто сенсор такий самий, а оптика буде гірша, ніж у конкурентів від холдингу BBK. На ширококутник тут, звісно, без автофокусу, і скажу чесно, що дивитися на ці приклади можна виключно на екрані смартфону. У такому разі вони виглядають більш-менш непогано. Однак, якщо їх дивитися там на великому моніторі, особливо якщо там роздільна здатність 4К, то, друзі, краще цього не робити. А от фронталка за свої гроші цілком непогана. Причому я кажу не тільки про фотозйомку, а й про відеозйомку. Так, тут немає можливості записувати в 4К, однак навіть Full HD виглядає, ну, скажімо так, знов-таки задовільно. Звісно, що радити цей смартфон усіляким там інста і TikTok боям я б не став. Однак для відеозв'язку або для того, щоб записати комусь там відос в телезі, цілком підійде. Основна камера вміє знімати в 4К 30 кадрів на секунду, і тут навіть працює гібридна стабілізація. Дивіться, за свої гроші, як на мене, виглядає все цілком непогано. Ну і слухаємо якість запису звуку.
До речі, Realme вміє писати в 4К 60 кадрів на секунду, в той час як у Poco обмеження.
Друзі, очікувано, це не топ-камерафон. Я вам скажу навіть більше, за ці гроші є купа інших смартфонів, які знімають значно краще. Проте, згадайте, жоден Poco, ну, в ціновій категорії до 15 тисяч гривень нормально не знімав. Тобто це вони ніколи не позиціонувалися як камерафон. Якщо вам треба там щось недороге із асортименту Xiaomi, тоді треба брати як мінімум Redmi якийсь. Всі ми добре знаємо, що основна сила смартфонів Poco – це їх продуктивність. А в даному випадку ми ще отримали непоганий корпус, який не боїться води. Та й я не можу сказати, що камера прямо жахлива. Це не так. Ви самі бачили приклади, знімає цілком непогано. Ну, по суті, у нас залишилось останнє нерозкрите питання, а саме час автономної роботи. І якщо, я хочу повторитися, для ринку піднебесної компанія Xiaomi пропонує щось свіже, щось новеньке, оці там кремнієво-вуглецеві акумулятори ємністю там 5500 мАч, 6300, І пішли далі. Ось то чомусь для глобального ринку ми там щось вперлися в стелю там 5110 мАч у випадку з X7, і вже X7 Pro там пропонує 6000 мАч. В той час, як там конкуренти, от якщо взяти до уваги Holden BBK, там вже там компанія iQOO 6000 давно дає, там за 10 700 можна купити собі Z9, там буде 6000 банка. Тобто все це можна зробити, однак чомусь Xiaomi нас обмежує, і для мене це дивно. Простими словами, якщо порівнювати час автономної роботи Poco X7 і Poco X6, ви значної різниці між ними не побачите. Може там 3, 4, там 5% на користь Poco X7, однак це ні про що. Я не можу сказати, що загальний результат поганий, тому що повного заряду цілком вистачає на один робочий день, там під кінець залишається приблизно там 20-30%, інколи там 35%, можна навіть там на ніч не ставити на зарядку, там, і у вас там на наступний день там вистачить ще там на кілька годин роботи заряду. Однак, знов-таки, нічого надзвичайного. Просто нормальний час автономної роботи для середньобюджетного смартфону. Ні погано, ні добре. Від 0 до 100% оцією зарядкою потужністю 45 Вт батарея заряджається там щось приблизно за 50 хвилин. Погано це чи ні, врешті-решт, все одно буде визначати кінцева ціна. Скажу вам чесно, що на момент запису цього відео я не володію даною цифрою. Однак, якщо вірити витокам, то в Європі за нього будуть просити від 300 євро. Тож всередині нашої країни офіційний прайс буде складати там 13 тисяч гривень, там 12 тисяч гривень. От якщо ми говоримо знов-таки за офіційні ціни. На Аліекспресі з урахуванням усіх знижок по передзамовленню варто розраховувати доларів там на 250. Знов-таки, це мої здогадки. Як воно буде насправді, от зараз ця інформація з'явилася перед вашими очима. Чи можна вважати цей смартфон топом за свої гроші, чи там гідним продовженням лінійки? Скажу вам так, якщо робити порівняння з Poco X6, цей став 100% набагато краще. У нього краще і процесор, і з'явився вологозахист, і камера краще, і дисплей набагато краще. Так, комусь там він буде незручний за рахунок цих заокруглень, однак технічно цей смартфон 100% набагато краще, ніж Poco X6. Але на старті продажів це і коштує значно дорожче. Там X6 за скільки можна сьогодні купити? Там десь за 10 тисяч, цей там буде коштувати десь там близько 12 тисяч. Як на мене, краще вже додати трохи грошей і купити собі там умовно якийсь там Motorola Edge 50 Neo. Там, я думаю, 1000 гривень там можна якось підзбирати, але ну, там вже буде інший рівень. Не по продуктивності, а по всім іншим речам. Там є навіть бездротова зарядка, камера там 100% буде краще, ніж тут. Ну, я не знаю, хоча він менше за габаритами. Коротше, тут вже дивитися вам. От, якщо дивитися в бік просто смартфонів, там, да, не глобальних, то можна собі iQOO Z9 взяти, там і чип краще, ну, типу, і він коштує там на 1500 гривень дешевше. 100% на нього варто звернути увагу, якщо вас не тригерить від китайських прошивок. Коротше, в цілому апарат непоганий, дійсно гідне продовження Серії, однак в ньому немає нічого надзвичайного. Тобто топом за свої гроші я б його точно не назвав. А от Poco X7 Pro з чипом Dimensity 8400 Ultra, оце дійсно топчик. Ну і якщо вже так брати, то краще вже, мені здається, за ці гроші замість Poco X7 взяти собі там Poco X6 Pro. Там і проц буде краще, камера, я впевнений, не гірша, ніж тут. Ну, коротше, єдине, що там немає оцього повноцінного вологозахисту. Не знаю, це мої думки. Та от що вам з ним робити, то вже вирішуйте самі. Та й в цілому пишіть свої коментарі, сподобався вам Poco X7 чи ні. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Побачимось!